Луна, ти хоч трошки залиш. Да гаразд тобі, не скупись. Луна, ти реально забагато їси. Ну і що, я підростаючий організм. Мені потрібно багато енергії, але ж не настільки багато. Потім доїмо. Ей, моєму організму потрібна їжа. А я чула, що організм може обходитися взагалі без їжі. Це марня, людина просто не виживе. Це правда. І що, ти б змогла прожити без їжі? Я не пробувала, але думаю, що так. Та гаразд, не вірю. Я також. Як можна обійтися без тістечок, морозива, чіпсів? Як можеш, то доведи. Добре, цілий день можу нічого не їсти. Один день – це мало. Я і тиждень зможу. Добре, якщо тиждень витримаєш без їжі, отримаєш п'ять тисяч доларів. Домовились, це буде цікаво. Друзі, не повторюйте цей експеримент удома. Я робитиму це під наглядом лікарів. Для початку потрібно прибрати всю їжу з дому. Ось так, холодильник порожній. Давай залишимо їй сік, вона ж мусить хоча б пити. Дівчатка, а експеримент ще не розпочався? Почнемо, коли приберемо всю їжу з дому. Поїм на сам кінець. Цілий тиждень без їжі, це не жарти. Тут також їжа. Забираємо. Перевіримо ще тумбочки та шафи. Там можуть бути заначки з різними смаколиками. Ну що, переконалася, я ніяких заначок не роблю. Так, ніяких смаколиків не знайшла. Ти точно скрізь подивилася? Точно, у мене нюх на їжу. Якби щось було, я відразу знайшла б. Тоді офіційно розпочинаємо наш експеримент. Я, мабуть, дуже схудну. Як експеримент ми записуватимемо твою вагу кожен день. Ставай на ваги. Так, скільки там? п'ятдесят кілограм. День перший п'ятдесят кілограм. Ось буде смішно, якщо вона погладшає. Не хвилюйтеся, я правила порушувати не буду. Це ми ще побачимо. Ммм, Лєона, дивися, яка смакота. Леоні б сподобалося. Мені все одно, думаєш, я кидатимуся на їжу? Поки що ні, але це поки. Не дочекаєшся, я впевнена у своїх силах. Я б точно не витримала. Я також.
Після чаю дуже захотілося їсти. Доброго ранку, як почуваєшся? Нормально, я думала, що буде набагато важче. Це лише перший день. Ми з Амелькою снідали в кафе, їли смачну випічку. Дівчатка, давайте не будете про їжу. Гаразд, пожалію тебе поки що. До речі, сьогодні зйомок не буде. Шкода, що трапилося. Ще реквізиту не привезли. А коли зйомки? За три дні. Ого, довго чекати. Ну нічого, мені є чим зайнятися. Навідаю свою бабусю. Вона сказала, що напекла пиріжків. А я подивлюся телевізор. Я з тобою. Давно хотіла подивитися цю серію. Можеш, будь ласка, переключити, це ж про їжу. Звісно, вибач, зовсім з голови вилетіло. Ти спеціально, краще піду до своєї кімнати, послухаю музику. Ой, не можу, як живіт крутить і їсти хочеться. Може, ну їх п'ять тисяч, піду поїм нормально. Увійдіть. Як ти тут? Нормально, тримаюся. Бурчання твого живота чути аж на першому поверсі. Організм так реагує, я не винна. Я чула лайфхак, що якщо багато пити, можна обдурити організм. Справді? Я спробую. На мою думку, це не допомагає, тільки до туалету хочеться. Мабуть, це не допомагає, якщо ти довго не їла. Так, я вже добу нічого не їла. Ти один день не можеш витримати, а кажеш, що тиждень зможеш. Головне потерпіти перших пару днів, а потім буде легше. Гаразд, піду збиратися у кіно. А ми тобі не сказали, ми у кіно не йдемо, сеанс перенесли. Чого? Я сподівалася хоча б на фільм відволіктися. Замість кіно ми можемо піти в торговий центр. Ну ні, там постійно пахне їжею з фудкорту, я не піду. Ну як хочеш. Сьогодні все проти мене, піду краще тік-ток зніму. Луна, залиш знімальний майданчик. Ні сил, ні натхнення, думаю лише про їжу. Сьогодні нічого не зніматиму. До речі, час зважиться. Не може бути, я взагалі не схудла. Так, знов п'ятдесят кілограмів. Цікаво, що буде завтра? Сил зовсім немає. Може, хоч подрімаю трохи. Лєона, Лєона, вставай! Лєона, ти взагалі жива? Може, з голоду свідомість втратила? Відчепіться, я тільки лягла. Ти що, цілу ніч не спала? Що? Вже ранок? Я думала, що кілька годин тільки посплю. У тебе немає сил, ось ти і заснула. Потрібно проконсультуватися з лікарем, чи можна далі такий експеримент продовжувати.
Лікар сказав, що все гаразд, поки що загрози здоров'ю немає. А як почуваєшся? Трохи втомлена і живіт крутить, але взагалі нормально. Луна, підем зі мною. Треба припинити це. Це була погана ідея. Не схоже, що Лєона має намір зупинитися. Отже, давай її підштовхнемо на це. Мені здається, вона налаштована серйозно і не відмовиться від мети. Тим більше ти їй п'ять тисяч доларів пообіцяла. А ми спробуємо. Голод все одно сильніший. Чим ти займаєшся? Не бачиш, я медитую. Може, хочеш поїсти з нами? Дівчатка, не відволікайте мене, я намагаюся зосередитись. Гаразд, ідемо, Луна. Як пахне апетитно. Так, навіть у мене слинки потекли, а голодна Лєона тим більше не стримається. Давай просто залишимо піцу там і підемо. Це має спрацювати. Яка смачна піца. Їж, я більше не хочу. Ні, ти їж. Раз ніхто з нас не хоче їсти, то просто викинемо. Лєона, викинеш цю піцу, будь ласка, бо ми вже об'їлися. Ну, як домедитуєш, викинеш. Як же пахне піца. Вона мене відволікає. Яка апетитна, шкода, що мені не можна. Не може бути, як можна було реально викинути таку смакоту? Так, схоже, у Лєона міцна воля. Якщо дівчатка думали, що я куплюсь на таку дурість, то вони помилилися. Є ще ідеї. Пропоную почекати, поки вона ще сильніше зголодніє і вже не зможе відпиратися. Сподіваюся, з нею все буде гаразд до цього часу. Час зважуватись. Ого! Вчора не схудла, проте сьогодні мінус кілограм. Так, Лєона, куди тобі ще худнути? Зате потім можна буде їсти скільки завгодно на твої п'ять тисяч доларів. Подивимось. Гаразд, піду я відпочивати, бо сил мало, а завтра зйомки. Ну що, ти готова до зйомок? Так, зараз вип'ю сік, нафарбуюсь і можна починати. Тільки давай швидше, ми на тебе вже чекаємо. Ну, нарешті. Ось це твої слова. Я вже всі слова вивчила. Так, дівчата, ви готові? Готові. І так, камера, мотор. Почали. Ой, як спекотно. А де наші коктейлі? Зараз їх Лєона принесе.
Лєона, зараз твій вихід. А, ой, вибачте, давайте заново, трохи затупила. Ой, як спекотно, де наші коктейлі? Зараз Лєона їх принесе. Ось... Е, напої вона знову забула. Лєона, що за справи? Зберися. Так, вибачте. Що з тобою таке? На тебе не схоже. Вона вже чотири дні не їсть. Хіба так можна? Це ж небезпечно. Це експеримент, але за мною спостерігають лікарі. Я проти таких експериментів. На час цього експерименту ти будеш відсторонена від зйомок. Тільки не це, я намагатимуся. Ні. Поїси, тоді й приходь. Шкода Леону, вона реально готувалася. Так, вона сподівалася, що зможе відволіктися. Ну нічого, завтра вона поїсть і все буде як раніше. Що ти принесла? Я вирішила повернути в будинок їжу, щоб Лєона могла поїсти у разі чого. Тоді давай розкладемо її по всьому будинку, щоб їжа була постійно в неї на очах. Окей. Це що за фігня? Вона йде, вже точно щось з'їла. Дівчата, ми ж домовились, жодної їжі в будинку. Ти що, нічого не з'їла? Мені вже набагато краще, мій організм звик обходитися без їжі. Тепер я певна, що витримаю тиждень без їжі. Подивися, які смачні чіпсики. З'їж мене. Досить мене дражнити, ви тільки ускладнюєте мені завдання. Ми хочемо, щоб цей експеримент вже закінчився. Так, ми переживаємо. Лікар сказав, що я в порядку, так що переживати нема чого. Ми зібралися покататися велосипедами. Хочеш із нами? Ні, це надто енерговитратне заняття, сил не вистачить. І що ти робитимеш? Почитаю книгу. Хто ж улітку книги читає, коли можна погуляти? Читати корисно для мозку. Тобі дуже б стало нагоді. Ой-ой, ходімо, Амелька, а то Лєона стала дуже зла. Це через те, що вона дуже голодна. Подобрішає тільки коли поїсть. Давно хотіла почитати цю книгу. Не можу зосередитись, сил немає навіть читати. Постараюся просто розслабитись. Вона знов спить. Така спека, я теж би поспала. Скільки я спала? Звідки ми знаємо, ми тільки прийшли. Ого, скільки часу, скоро моя книгарня закриється. Якщо підеш прямо зараз, то встигнеш. Я пішла. Треба поспішати, інакше не встигну купити книжку зі знижкою.
Ой, як голова закружляла. У мене немає сил навіть у магазин сходити. Все через спеку. Ех, прийдеться обійтися без книг. Ммм, дуже смачно. Даси рецепт? Не можу. Це сімейний рецепт, який передається із покоління до покоління. Я більше нікому не скажу, чесно, я хочу здивувати маму. Ти вже повернулася, а я нікуди не пішла. Ммм, як смачно пахне. Хочеш так? Можу поділитись. Це дуже смачно. Відкуси один шматочок. Ні, я мушу триматися. Ось це сила волі. Так, заслуговує на повагу. І якщо ти не хочеш, то я із задоволенням з'їм. Краще піду зважуся. Вчора взагалі забула зважитись. Всього на два кілограми схудла. Ось і сідай на дієту після такого. Я краще їстиму. Піду до своєї кімнати, займуся медитацією. Вона дуже допомагає. Зараз п'ята ранку. Що ти тут галасиш? У мене прилив сил, вирішила прибирання зробити. А не можна було почекати, поки всі прокинуться. Чому така бадьора, Лєона? Ти що, поїла? Все просто, я просто попила енергетиків. Як я раніше не здогадалася? З глузду з'їхала, а з лікарем ти порадилася? Ні. Енергетик взагалі шкідливий, а тим більше на голодний шлунок. Але я так добре почуваюся. Це тимчасово, ти що не знаєш, як працюють енергетики? Яка різниця, як вони працюють? Головне, що вони смачні і надають мені сили. Луна, йдемо. Потрібно викинути усі енергетики з дому. Треба було не розповідати дівчаткам. Твій хід. Нарешті ви нікуди не йдете. Чи можна з вами пограти? Звичайно, сідай. Тоді починаємо заново. З тебе тридцять доларів. Лєона, твій хід. Лєона, ти не туди ходиш. Так? Ой, вибачте, просто гра не зрозуміла. Просто в тебе вже мізки не варять. Так, Лєона, досить уже експериментів. Ти же все довела. Так, поїж нарешті. Що? Амелія зрозуміла, що доведеться розлучитися з грішми? Ні. Теж мені підтримка. Але ми дбаємо про тебе. До кінця тижня до мене не підходьте. Забий, вона зараз сама не своя. Скоріше б цей тиждень скінчився.
Але я все-таки маю протриматися. П'ять тисяч доларів на дорозі не лежать. Сьогодні буду активнішою. Поплаваю, позасмагаю, може через сонце вітаміни вберуться. Навіть не привіталася. Ну і будь ласка. Насправді це ми винні, не треба було її на таке підштовхувати. Вона сама погодилася, вже доросла дівчинка, має розуміти всі ризики. Ну, ти теж маєш рацію. Здається, на сонці мені краще, це вітамін Д допомагає. Ти чула? Лєона ніколи бомбочку не стрибає у басейн. Біжимо. Допоможи мені її дістати. Лєона, ти як? Не дуже. Сподіваюсь, тепер ти зрозуміла, що експеримент треба закінчувати. Угу. Ось, з'їж, тобі одразу полегшає. Це найсмачніше яблуко у моєму житті. Давайте підіб'ємо підсумки. За тиждень без їжі ти схудла на два з половиною кілограми. До речі, незважаючи ні на що, всі мої аналізи в межах норми. Давайте більше не будемо проводити такі експерименти. А як же мій приз? Друзі, а ви як вважаєте? Лєона заслужила нагороду? Напишіть у коментарях і ставте лайки обов'язково. До нової зустрічі!